Панове журналісти, починаємо нашу післяматчеву прес-конференцію гри Волиньбаскет Кремінь Кременчук. Отож, післяматчевий коментар гравець баскетбольного клубу Кремінь Ярослав Кодигруб, будь ласка.
Э, Всем здравствуйте. Хочу сказать, что э, игра получилась очень интересная, и ради таких игр, э, наверное, мы любим баскетбол и смотрим. Э, У вас очень хорошая поддержка. Хочу поздравить свою команду прежде всего. Мы очень настраивались, у меня много эмоций, потому что, наверное, как никогда, э, для нас эта игра о- была очень важной, и э, сегодня делали ошибки, не делали, но мы были именно вот в сегодняшнем матче одной командой и просто друг за друга дрались.
Дякую. Коментар головний тренер баскетбольного клубу Кремінь Борис Сагай, будь ласка.
Да, я поздравляю болельщиков э, Волыни за интересный праздник баскетбола. Я считаю, что нам совместно и команде Волыньбаскет, и команде Кременчуг удалось сегодня створить для зрителей достаточно интересный матч. Значит, в нашем случае, да, он э, закончился победой э, моей команды, э, и что это радует, конечно. Для нас это очень важно, как в турнирном положении как бы утвердиться на своем месте, плюс к тому это прежде всего морально очень важно. И ну, я считаю то, что мы чуть-чуть были как бы более сконцентрированы, я не говорю там про свежесть и все остальное, но более сконцентрированы в концовке, что и повлияло. У нас чуть больше ассистенции, чуть меньше ошибок было допущено. И, в принципе, я считаю, это было основным, что послужило на такой результат.
Після цієї перемоги ви комфортно відірвалися. Чи є плани зазіхнути на більш високе місце для комфортнішого старту в плей-офф?
Ну, знаете, как обычно бывает, э, проблемы решаются по мере их поступления. Так, наверное, и здесь, э, если уже есть за, за плечами победа, то уже готовимся к следующей. Следующая игра у нас тоже достаточно важна. Мы встречаемся с командой Николаева. Тем не менее, это в моральном плане как бы для нас очень важная будет игра. И, естественно, мы будем биться за победу.
При мінус десять як вдалося так команду налаштувати?
Ну, прежде всего, мы на сегодняшний матч даже не допускали то, что мы можем проиграть. Я как бы настраивал команду на любой ход игры. Может не получаться то, что мы планировали, может не получаться те сюрпризы, которые мы готовили для команды Волынь-Баскета. Но тем не менее, выходя на площадку, каждый раз, в каждом эпизоде до конца отрабатываем, как в защите, так и дисциплинированно, используя все-таки командные какие-то взаимодействия, чтобы каждый игрок чувствовал связь со своим игроком в нападении.
Я считаю, что вот именно наша команда, она сильна этим, вот именно командной игрой. Потому что у нас как бы нет таких особых индивидуалей, которые могли бы решить один на один и все остальное. Ну вот я считаю, что в основном командный дух как бы сыграл основную роль на сегодняшний день.
Дякую. Коментар Микола Полюляк.
<clears throat> Ну, перше хочеться подякувати вболівальникам, що, незважаючи на такі часи, приходять і підтримують нашу команду. Ми їм дуже вдячні. І ми взагалі своєю грою намагаємося, якби, щоб наша кількість вболівальників зростала. По грі щось можу сказати. Ну, якщо чесно, почали добре, потім не знаю, з чим це було пов'язано, ми дали цій команді вернутися в гру, і вже потім в другій половині почалися так звані качелі. Е, напевно, що проблема в тому, що ми зробили дуже багато втрат. І майже в два рази більше, ніж команда суперників. І в ключові моменти матчу вони попали всі свої кидки.
Те, що у нас була гра в четвер, якось впливало на стан гравців? Втома, можливо, свіжість.
Та ні, у нас було, в принципі, майже три, три дня, для, ну, два дня повних для відпочинку. Ми потренувалися, підготувалися. Тому я не можу сказати, що це втома. Можливо, в принципі, і десь накопилося, але це не виправдання в, в цій грі.
Дякую, Микола. Післяматчевий коментар Дмитро Чайковський, головний тренер Б К «Волиньбаскет».
Ну, теж вдячний вболівальникам за гарну підтримку. Добре підтримували команду, особливо в ті моменти, коли йшли, йшла якби гра така е, очко в очко. І дуже прикро перед ними, в першу чергу, що не вдалося виграти. Е, ну, програли сьогодні гру із-за того, що частково не виконали установку. Дуже багато кидків робили гравці, які не повинні були їх робити. Можливо, можливо, це зв'язано з тим, що у нас якби зараз є проблема у високому гравцю, і там Максим Дейна, звичайно, з бажанням знаходиться на майданчику, але інколи він приймає неправильні рішення. В Славіка Матарчука мікротравма. Ну, Дикий по ходу гри теж отримав мікротравму, в кінці вийшов уже через, через біль, зіграв. Ну, але все одно в кінці гри ми зробили ключову, ключову якби, помилку якраз в позиційному захисті, в позиційному захисті. Ну і Кремінь забив Ну, якби наказав нас за цю, за цю помилку. Ну, а далі вже було якби справа техніки доводити до перемоги. Забили, в принципі, трьохочковий в кінці, подарували <clears throat> якби шанс собі. Далі ви все бачили. Ну, я говорю, що ключове — це невиконання установки на гру і велика кількість втрат. Півтора, два з половиною рази. Ну, скільки? двадцять вісім втрат. У нас двадцять, в Кременя вісім. Дуже багато втрат зробили. Можливо, це зв'язано з втомою теж. Так от.
Попри прикру поразку, е, команда все ж показала дуже-дуже яскраву гру. І е, ви після матчу подякували гравцям? Ну, можливо, насамперед за самовіддачу.
Ну, тренер завжди незадоволений. Ну, ми після гри швиденько згадали помилки, які не повинні були робити. Ну, потрібно було просто до тої кінцівки не, не, під, не приводити, не, якби, щоб не було, не, щоб гру, гра не залежала від одної помилки. Тобто, ну, скажу чесно, не подякував команді за боротьбу. В принципі. Зробили помилки, наробили помилок дуже багато. Все, дякую, дякую.
Дякую. Не буду мучити. Ну, та ні, мені сподобалося.